Тип жінок, котрі успішні, красиві, самодостатні лідери, і я така, я себе відношу до такої категорії, викликали в мене не захоплення, а викликали в мене біль всередині. І кожен раз, коли я зустрічалася з такою людиною, а, ну, мені було важко, мені було боляче. І саме в Хорватії, це, я скажу, що це я поставила крапку, таку дуже жирну крапку цій історії, а, довжиною в двадцять років.
Представ, ми сиділи з тобою на хмаринці, збиралися втілюватись тут на планеті Земля. Такі дивимося, сидимо з тобою, такі, ти мені така сценарій. Альон, я тебе прошу, зіграй для мене ось цю роль. І я така, Іринко, а ти для мене ось цю роль. Ми домовились, сіли, і е, я, мені дуже в цій історії запам'яталися твої очі. А це коли ти підійшла до мене, зробила пропозицію, а я не знала, що відповісти на неї, бо у мене було інше блокуюче переконання. Мені було соромно признатися в цьому. І друга штука – це момент, коли я порушила твої кордони, бо мені хотілося, мені було соромно за те, що я є собою, за те, що те, що відбувається, так, нам треба розказати цю історію, бо ми так завуальовано з тобою, те, що відбувається, при, мало б мене надихати, я мала б від цього радіти, а мені від цього було соромно.